Солом'яний бичок. Українська казка. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду: «Зроби мені, дідо, будь ласка, солом'яного бичка й осмоли його смолою». То навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений, відповів бичок. Ведмідь і каже: Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка, бо зна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, а ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк. Да до бичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений, відповів бичок. Вовк і каже: Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв-драв і застряг, що ніяк уже не відлипне.
Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка: «Ти хто такий?» «Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений». «Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли». «Бери», – каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку. А наступного дня і зайчика побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ножа гострити. А ведмідь його й питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш?» «Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи». «Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу». «Ну, гляди», – відповів дід, і випустив ведмедика. А сам сидить і знов ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: «Діду, навіщо ти ножа гострих?» «У лисички, – каже дід, – гарна шкурка на опушку і на комірець, хочу знять». «Ой, не здіймай мене, дідусю, шкуру, я тобі і гусей, і курей принесу». «Ну, гляди». І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострити. Зайчик його питає, а старий і каже: «У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх». «Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі намиста доброго нанесу, тільки відпусти на волю». Відпустив і того. Настала ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж др, др, щось до діда у двері шкреботить. Баба прокинулась. «Діду, діду, щось до нас у двері шкреботить, піди, мабуть, подивись». Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед, та тільки що ліг, аж у двері знову др, др. Коли вийшов, а вовк повний двір овець понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада.
Взяли, попродали овечок та накупили волів, та став дід ходити тими волами в дорогу, та так розбагатіли, що не треба краще.